Чи готують у вашій родині основну різдвяну страву кутю та за яким рецептом?
Я готую кутю за традиційним рецептом. Це пшениця, сухий виноград, узвар заправляю, мак перетертий і дуже смакуємо всі.
Звичайно, готуємо. Але так і з медом, з оріхами, з ізюмом, халву додаємо.
Хотіли готувати на 25-те. Ну, не вийшло у нас трошки так по сімейним обстоятельствам. На 7 будемо празднувати цей рік ще по-старому.
А можете сказати, за яким рецептом готуєте завжди?
Ну, готує дружина. Я в це время віддихаю, то я навіть, будемо сказати, не ду. Ну, обикновений рецепт.
Кутя, пшениця, вариться на воді без солі. І потім додається родзинки, ну це хто як любить, горіхи, цукор. Хто хоче, може додати халви.
За старовинним рецептом, так як мама готувала.
А який?
Пшениця, вода, мед, горіхи, мак. Ну, халви не кидаємо, бо не люблять. Ми святкуємо Різдво, <laughs> і, як раніше казали, і католицьке, і православне.
За звичайним класичним рецептом мак перетертий, кутя, горішки, цукор, ваніль. Все. Я, в принципі, з Латвії, да, то у нас традиція, ну, там традиція, тут традиція 24 грудня.
Я не готую, готує бабуся, бабусі свій рецепт, бабусі 90 років, тому все покладаємо приготування куті на неї, а все інше ми готуємо.
Ну, за звичайним рецептом, як у всіх, вариться каша, туди додається мед, мак, ізюм, горіхи, як у всіх.
Чи готують у вашій родині основну різдвяну страву кутю та за яким рецептом?
Готують, але ми празднуємо 7, не 7, а 25-го.